Поламав пилораму цією здоровою колодою. От. Ну, що значить з цієї колоди у нас вийшло? Всім вітання, слава Україні! Вийшов допиляти оцю колоду. Зараз пиляю такі стропила п'ятдесят на сто п'ятдесят. Так воно все непогано виходить, рівненько, гарненько. От. Єдине, що трошки поганенько підтопилися вже пилки. Тож я оце допиляю колоду, треба вже вести пилки на заточку. Бо важкувато. У нас знову така погода. Була зима, вже все розтало. Обіцяють дощ. То сніг, то дощ не дає працювати. Тож зараз дощику нема. Я вискочив, думаю, попиляю, бо там завтра на працю їхати. А, тож, може, встигну попиляти, поки нема дощу, але дощ обіцяють. А тут край трошки підтрухший. Ну, воно видно, і колір такий вже змінився, але він ще дебелий. Якщо що, тут з пів метра можна обрізати, мені настропило три з половиною, я думаю, вистачить. Ну це так, на плани, на майбутнє. Тож зараз ще одну п'ятдесяточку спиляю і переверну оцю заготовочку. Пиляю зараз водою, залив водички сюди. Морозу нема, щоб трішки легше було пилки, не так залипала. Ага, десь забилась, мабуть. Ні, тече, все гаразд. Так, працюю далі, а то зараз дощ нахрапа.
Перевернув заготовку, спиляв, зробив з розрахунку на чотири п'ятдесятки, це должно двадцять вісім, по два міліметри на пилку даю. Ну, думаю, дай заміряю. Ну, заміряв, тут все гаразд. Приблизно так і виходить, я там уже плюс-мінус якийсь міліметр не досчитуюсь. А з цього краю міряю. Отака оказія. А тут виходить більше двадцять три і чотири. От. Я вже й туди і сюди не пойму, що таке. Виявляється, що поламав пилораму цією здоровою колодою. Ну як поламав? Не поламав, а ну, я тоді по снігу, коли отакі плахи пиляв, теж там щось дивлюсь, не попадав розмір, підложив, де і все, сніг йшов, мокрий, я бросив, пішов. Не звернув увагу особливо. А це дивлюсь, що дуже велика розбіжність. Виявляється, коли кидали цю колоду, чи як кидав, чи як перевертав, погнув оці перемички, на яких лежить брус колода. Бачите, оці поперечинки, вони ж позагиналися вниз. Прогиналися і вони, ну, коротше, погнуло все. Тож треба <laughs> знову щось переварювати. Ну, я так, як і казав раніше, за кожним разом, коли пиляю, то щось приходиться доробляти. А тут, ну, вони не розраховані на такі здорові колоди. Ну і тут воно зігнуло, воно тоненьке, що тут три міліметри, мабуть, товщина. Отут дуже гарно видно, що його зігнуло. Бачите, вниз з цієї сторони також. Ну, коротше, ладно, зараз буду щось вимащувати. Підложу, ну, якимись брусочками. Зараз підложу, підніму, вирівняю в розмір його, як треба, розпиляю і, мабуть, на цьому все, а тоді вже колись буде погода і час, треба було переварювати. Ну, коротше, трішки поламав, ну нічого. Це не страшне, головне, що пиляє пилорама. Ой, ладно.
Так, спиляв, підрівняв. Зараз побачимо, що тут за гульня вийшла у нас. Так. От така ось штучка вийшла у нас. Тут майже двадцять п'ятка. І воно сходиться так видніше. Ну, зараз я там заміряв. Тепер воно вже вроді приблизно сходиться. Підложив сюди на перемичку такий брусочок, десь два з половиною сантиметри. Підняв. Зараз розпиляю. От. Ну, бувають такі моменти. Без цього не обходиться. Це, я думаю, не таке страшне діло. Тож, все воно буде так, як треба. Все допиляв. Такі ще тут до стропила вийшла. От. Що значить з цієї колоди у нас вийшло? п'ятдесят на сто п'ятдесят. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім стропильно. Сім стропил, чи стропильного бруса, як би правильно сказати. Потім отаких плах на п'ятдесят, десь тридцять п'ять-сорок сантиметрів ширини. Раз, два, три. Три. Це горбиль. І вон четверта, ну ту я розпущу на якісь рейки брусочки, вона там всередині трошки слабенька. Ну таке сім стропил, три плахи гарних, широких, яких теж можна розпустити на бруски або стропила, або залишити на нужди такі, якщо щось потрібно буде. Ну і там обрізки якісь залишились. Така колодочка вийшла доволі непогана. Єдине, що цією колодою трошки поламав пилораму. Ну не саму пилораму, а, а ці перемички на штанині цій. Так, ну добре, трошки вам показав. Кому цікаво, ставте лайки. Зараз в мене робота поки нема дощу, треба переложити оці всі бруси і доски, щоб вони не запрівали. Тож на цьому все. Всім пока. Все буде Україна.